Привіт всім! Сьогодні минає 20 років відтоді, як Прикарпатський педагогічний інститут набув статусу університету. Що про це знають прості студенти Прикарпатського університету, а також чи знають вони взагалі, хто такий Василь Стефаник, ми дізнаємось в цьому випуску. Що сьогодні святкує Прикарпатський університет?
День університету.
Так, а що в цей день відбулося рівно 20 років тому?
Не знаю, я на першому курсі.
Що можете сказати про університет? Що сьогодні святкує?
Що він сьогодні святкує? Сесію, напевно.
Сесію. Правильно. На першому курсі ніхто нічого не знає.
Так.
Хто такий все-таки Василь Стефаник?
А хто такий Василь Стефаник?
Хто такий Василь Стефаник?
Не знаю.
Хто такий Василь Стефаник?
Та не знаємо, очевидно.
Ніхто не знає. Що сьогодні святкує Прикарпатський університет?
Де знаю.
Ви не навчаєтесь тут?
Навчаємося. День Його день, день університету.
Так, а хто такий Василь Стефаник?
Я звідки знаю? Засновник? Ні? Ні, не канає?
Що сьогодні святкує Прикарпатський університет?
Ні.
День народження Стефаника.
А скільки йому років зараз?
<laughs> 20, ну.
20 років пацан уже став настільки впливовим, що його честь назвали університет.
Ну.
Класно, дякую. Хто такий Василь Стефаник?
Співак, так? Український відомий.
Дякую. А що сьогодні святкує Прикарпатський університет?
Сьогодні Прикарпатський університет святкує свою річницю.
А хто такий Василь Стефаник?
Це той, в честь якого названий університет.
Ну, а хто він був, в принципі?
Він був письменником. Відомим новелістом, як сказала Іра.
А якщо б у вас була можливість вашому ректору... До речі, як звати вашого ректора? Добре, якщо була можливість йому щось сказати, що ви хотіли йому сказати?
Як думаєш, Іра, що ми йому могли сказати?
Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
Вас не виженуть, можете казати, що вам не подобається.
Поки що <laughs> я ще не знаю, ну, ніби, що представляє собою наш ректор. Ну, але я бажаю йому, щоб він <clears throat> приніс нам більше того, <laughs> що приніс нам попередній ректор.
Що вам приносив попередній ректор?
Нам непогано жилось, але хочу сказати, щоб нам жилось ще краще.
І що він вам приносив?
Стипендію. Досить непогано.
Я не можу відповідати на ці питання. Там далі. Другий чоловік питайте.
Кого питати?
Другий чоловік, в мене зобов'язання мовчати.
Ви щойно з нами поговорили.
Прошу?
Ви щойно з нами говорили.
Ну, йдіть туди, питайте других чергових, вони вам відповідають на всі питання.
Я знаходжусь поруч з дошкою бажань студентів Прикарпатського університету.
Ні, не чули. Привіт.
Привіт!
Що сьогодні святкує Прикарпатський університет?
День народження.
Хто такий Василь Стефаник?
Василь Стефаник – це український композитор.
Композитор. А що саме він такого видатного, можливо, написав, що грають чи співають?
Він писав багато творів.
Угу.
Ну, які саме, я добре не знаю.
Не знаєте, так? А чому саме в його честь названо університет?
Ну, бо тому що він український <laughs> композитор, але цієї історії я не знаю, бо я тільки поступила сюди, я ще нічого не.
Я ж політолог, на політолога пішов, українську літературу недобре знаю.
Добре, хто виграє на цих виборах по Івано-Франківську?
На виборах Івано-Франківську? На кого виборах?
Ну, до Верховної Ради.
Я не з Франківська.
Ну, але ти політолог.
Ну, але я цим не цікавлюся. Я тільки
Добре, які твої прогнози по виборах Барака Обами і його опонента в США?
Барак Обами. Ну, що я можу сказати? За Обаму. <laughs> Ну, там у них нема ніяких криз. Хоча були.
Угу.
Але
Ти точно на політолога вчишся?
ну, та вчуся.
Який Василь Стефаник? Це було найвеселіше питання нашої програми, тому хлопець сміється. Дівчата, привіт! Чи живий Василь Стефаник?
Ні.
Ні.
Чому?
Тому що він заснував цей університет. Тут всі помирають.
<laughs> Тобто, хто тут навчається, вони помирають?
Та, з часом.
Часом, я зрозумів. І він помер після того, як заснував його.
Ні, після того, як він закінчив його.
Тобто він навчався тут.
Ні, ну ми по-чесному ми не знаємо. Ми думаємо, що він помер до того, але просто в честь його назвали цей університет.
Від чого? Я зрозумів. А скільки йому було років?
62.
62, зрозумів. Добре, дякую. Привіт, дівчата. Що сьогодні святкує Прикарпатський університет?
А, День університету, так?
Так, правильно. А хто такий Василь Стефаник?
Василь Стефаник. Хто Василь Стефаник? Письменник.
Письменник.
Письменник?
А що він такого зробив? Чому його іменем назвали університет?
Я не знаю, чесно. <laughs>
А хто у вас головний ректор?
А, Цепенда.
Панда. Ігор Євгенович.
Добре, дякую. Хто такий Цепенда? Ще будуть відповіді?
Доброго дня, урок здорового життя молоді. Скажіть, будь ласка, що можете їм порекомендувати?
Вчитися, поважати одне одного, поважати старших і бути толерантними завжди в житті. От що я їм.
Дякую. Тож, висновки по даній програмі. У Прикарпатському університеті навчається дуже багато красивих дівчат. Я думаю, що ви побачили в нашому відео, а також багато людей, які не знають про університет нічого. Є люди, звісно, які щось розуміють. Хто такий Василь Стефаник, чи він живий, чи мертвий, над цим дуже багато людей вагались. Надіюсь, вам сподобався випуск. Чекайте наш сьомий випуск вже скоро.